На Дніпропетровщині ще п'ятьом дітям із діагнозом глухота провели кохлеарну імплантацію. Сьогодні хлопцям та дівчатам підключили зовнішній апарат. Кожен з маленьких пацієнтів по-різному відреагував на звуки, якими повниться місто.
Хочу подякувати всьому робочому медичному колективу, який повертає наших дітей до нормального життя. Сьогодні п'ятеро дітей отримали ці імпланти. Попереду них чекає досить великий період реабілітації. Побажаю в даному випадку батькам основне це сил та натхнення продовжувати далі це виконувати.
Цьому передувало хірургічне втручання. Під час нього у внутрішнє вухо пацієнта лікарі вживили своєрідний приймач. Два місяці повного відновлення і вже підключають зовнішній блок імпланта.
Всі діти були прооперовані протягом останніх двох місяців. А сьогодні ми побачили останній етап цього процесу кохлеарної імплантації – це встановлення зовнішнього блоку кохлеарного імпланта. І фактично ми бачили перші хвилини, коли дитина почула звуки. Ці кохлеарні імпланти були закуплені державними коштами за, за рахунок державного бюджету і були надані нашій області для того, щоб ми могли встановити їх нашим дітям. Ні, наші фахівці навчалися дуже довго, і це були в більшій мірі закордонні відрядження, і це навчання проходило в провідних країнах Європи, це Франція, Німеччина і Сполучені Штати Америки.
У родині пані Світлани підростають два хлопчики. В старшого сина в віці п'яти місяців матуся помітила, що він перестав реагувати на своє ім'я, навколишні звуки.
Прийшли гулять на вуличку, він махає діткам, привіт, там, ідемо додому, пока. Тобто все це було, він був дуже комунікабельний і, мабуть, він, ну, візуальне сприйняття гарно працювало в нього, і він розумів, що потрібно робити. І почали ж обстеження, ми якби навіть не думали, що це може бути втрата слуху, ми думали, може якась неврологія чи ще щось. Почали обстеження по лікарях і потрапили ми до сурдолога, в якого перевірили слух і виявилося, що це повна глухота. Дякувати Богу, ми не гаяли часу, тобто ми все це зробили дуже швидко-швидко. Вже півроку в нас був діагноз, ми одразу одягли слухові апарати дитині і стали на чергу на імплантацію. В рік і два місяці проімплантували Діму, і з того часу почався наш вже шлях чуючої дитини. Це була реабілітація досить таки довга, він вчився слухати з мовним процесором. Але зараз все класно, він відвідує звичайну школу.
Батька трирічної Олександри переповнюють емоції. Його донька вперше відреагувала на звуки навколо.
Ми дізнались десь, мабуть, ну, якщо год назад, десь в цьому районі це. А взагалі, як оказується, вона у нас з рождення така. Да, з самого рождення. Ну, вона якось чула трохи, а це казали, що це вібрації, на вібрації вона відкликалася. А так, ну, слава Богу.
Придбані кохлеарні імпланти коштом державного бюджету.